Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну що ж, за конкретними фактами ми завжди на цьому каналі намагаємося робити якісь загальні висновки. А загальний висновок із ймовірного здохнення Лаврова, міністра так званих закордонних справ так званої Московії андрофагії, дозволяє нам робити загальніші висновки. Справа в тому, що це ментальність така московитів, так, сприйняття їх смерті як людожерів. Тобто вона завжди в них відкладена. Чому? Тому що <laughs> московити людожери, так, їхні пращури, вони завжди відкладали смерть, тому що його треба з'їсти. Так. Покійного треба з'їсти. От чому, от нас за кордоном там дивуються, що ж таке за причина, чому там Ленін склеїв ласти, одразу не повідомляють. Чому гигнувся Сталін і не знаю, скільки там чекали днів, поки оголосили, що він здох. Так. Те саме стосувалося практично кожного <laughs> із діячів цієї радянської Московії, але найбуйнішим світом це людожерство, навіть, ну, після смерті, воно розцвіло у нинішній Московії. Тому що, ще раз пояснюю, це найчистіша людожерська Московія. Це московити андрофаги. Тому що в Радянському Союзі вони були розбавлені, дуже сильно розбавлені. Так. І українцями, і білорусами, і прибалтами, і євреями, і вірменами, і грузинами, там, і азербайджанцями, і татарами поволзькими, і башкирами, і іншими народами, в яких не прийнято їсти людей було. Ніколи не було. Не знаю, може, там за царя Гороха і їли, <laughs> але це, мабуть, десятки тисяч років тому. А в Московії зовсім нещодавно. Зовсім. Угрофіни їли людей. Меря, Мещора, Мурома і так далі. Іжора, Весь і інші. Вони людей їли. І всі ці казки, і там вся Баба Яга, і все останнє, які нам нав'язували, які не відповідали нашому менталітету, коли там треба було у печі засмажити цього бідного хлопчика і з'їсти. Так. Ну, ніхто ж навіть на це не звертав уваги, звідки це пішло і чому це пішло саме від московитів андрофагів. А тому що Вони андрофаги, тобто людожери. І тепер це все продовжується. Отой Соловей, який нам співає про те, що Путін уже не один рік знаходиться в холодильнику. Ну, я не знаю, може, його там по частинах їдять. <laughs> Так, чому він, що це все його двійники, і трійники, і переноски, і поширювачі, і подовжувачі, і все таке інше. Так, тепер знову ж та сама історія із Жириновським. Так, ну теж він помер, а потім не знаю скільки, тиждень чи навіть більше не оголошували про його смерть. Уже всі знали, всі говорили про це, але не оголошували. Він десь лежав в холодильнику, так, <laughs> і чекали, поки буде, як кажуть, слушний час для того, щоб оголосити. Ну, так само і з цим конем Лавровим. Якщо він дійсно, ну, врізав дуба, <laughs> так, то ну, за московською людожерською традицією ніхто про це не оголошує. Він повинен вистоятися чи так вилежатися десь в холодильнику. Так, <laughs> коли він вже з душком буде, отоді російський ведмедь його з'їсть. Так. Він любить трупи з душком. Це все пояснення, те, що я вам пояснюю, ментальність це московитів андрофагів. Тому що в нас донині чомусь Московія, андрофагія, носить на офіційному рівні назву Росія. Русія вкрадено в нас. Тобто ми дамо їй, самі даємо їм індульгенцію на цю назву, не піднімаємо це питання. А треба, як коли буде українська влада, то це буде вирішено в один день. Так що ось оця ймовірна смерть цього коня <laughs> Лаврова, точніше, врізання ним дуба, воно ще раз підкреслює те, що я вам пояснюю на цьому каналі. Це андрофаги. І, відповідно, і назва має бути і в цього народу, і в цієї країни. І починати треба нам, тому що ми найбільше за всю історію постраждали від цих людожерів.